Доброго дня! Я лікар-педіатр Савіна Анна. З першого року життя ми наглядаємо за вашими малючками і відповідаємо на турбуючі питання батьків. Це називається патронаж новонародженого. У нас приймають не тільки педіатри, а й інші вузькопрофільні спеціалісти, такі як невролог, ортопед, дерматолог, офтальмолог. Працює лабораторія з усіма видами аналізів. Також є УЗД-діагностика, де ми робимо нейросонографію, ЕХОКГ, УЗІ кульшових суглобів, також є електроенцефалографія. Вакцинуємо вакцинами європейських виробників, тож запрошуємо вас на чекапи першого року життя.